Перший авіарейс у Польщу з вінницького літовища відбудеться вже 15 жовтня. Він буде чартерний, але постійний. Про це у Вінниці на прес-конференції заявив генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф СвідЕрек. Літак у найкоротший термін доставлятиме вінничан у аеропорт міста Лодзь. Тривалість перельоту та процедура оформлення документів в аеропорту займатиме до 2 годин. ПОдробиці має Олена Бучацька.
З жовтня вінничани та жителі прилеглих областей зможуть дістатися до Польщі за 2 години. З аеропорту Гавришівка двічі на тиждень, щовівторка та щоп'ятниці, літатиме авіалайнер чартерним рейсом Лодзь-Вінниця. Місто Лодзь знаходиться у центрі Польщі. Крім авіаперевезень, у ньому функціонує розгалужена автомобільна та залізнична мережа. З цього міста за кілька годин можна швидко дістатися до будь-якого куточку країни-сусідки. Крім того, Лодзівське летовище може стати транзитним. Звідси можна вирушати до будь-якої держави.
Polska strona очень заинтересована в открытии прямого сообщения с города Łódź, Centralna Polsza, do города Winnica, Centralna Ukraina.
Перший авіарейс Лодзь-Вінниця буде здійснений 15 жовтня. Генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф СвідЕрек обіцяє, для власників квитків на цей рейс амбасаді буде відведено спеціальне віконечко для оформлення візи. Процедура перевірки документів та речей пасажирів у аеропорту триватиме менше години.
Регулярний рейс, який розпочнеться 15 жовтня, дасть нам можливості отримати ще одне додаткове вікно в Європу. У нас є Генеральне консульство, це наше вікно в Європу. І безпосередньо саме авіасполучення дасть можливість вінничанам відвідувати різні країни світу з мінімальним витрачанням на це свого власного часу.
Такі рейси здійснюватиме польська авіакомпанія Jet Air. Щоразу на борт літака зможуть сісти 46 пасажирів. Вартість квитка становить 870 гривень. Міські каси, що їх продаватимуть, додатково братимуть іще 10% з ціни в якості комісії. Наразі у Вінниці було здійснено моніторинг щодо того, наскільки даний рейс затребуваний.
Мы опрашивали людей, которые вышли отдыхать в городе. Ну, в основном мы брали людей перспективных, активных.
My pytaliśmy również ludzi na ulicy, którzy po prostu wypoczywają w mieście.
Мы опросили 540 человек, это вместе с интернет-опросом, который был на нашем городском сайте «Моя Винница».
Tak, zrobiliśmy tak zwaną malutką akcję teleinformacyjną. Ludzie na ulicy plus internet, ponad 540 osób się zgłosiło się, odpowiedziało.
28% людей сказали, что они бы обязательно воспользовались авиарейсом,
28% ludzi powiedziało, że jak najbardziej będą korzystać z tego rejsu, a 69
а 69% подтвердили, что если будет достаточная стоимость билета и удобный механизм получения визы.
Відкривши такий авіарейс, поляки сподіваються на розвиток бізнесових відносин між двома країнами та покращення туристичних та культурних взаємин. Туроператори країни-сусідки, які співпрацюють з Лодзінським аеропортом, готові запропонувати власникам квитків цього авіарейсу до 50% знижки на номери у готелях. Якщо пасажиропотік буде великим, польська сторона готова надати літак на 160 посадкових місць.